Здоров'я бажаю! Сьогодні ми передаємо тисячу п'ятсот ноутбуків від фундації Олени Зеленської для школярів з двадцяти громад і інтернатів Херсонщини. Це гаджети, які справді потрібні зараз, адже через постійні російські обстріли більшість шкіл області працюють дистанційно, і у таких умовах знання здобувають п'ятдесят шість тисяч наших учнів. Ноутбуки отримують дітлахи військових, які боронять нашу країну, а також діти з вразливих категорій. Певен, що вони стануть помічниками у навчанні і допоможуть розкрити потенціал і таланти малечі. Дякую першій леді Олені Зеленській за своєчасну підтримку. Це ще один важливий крок, щоб зберегти освіту на Херсонщині, дати нашим дітям можливість навчатись та будувати своє майбутнє навіть у найскладніших умовах. Слава Україні!
Музиківська громада дякує Олені Зеленській за надану допомогу ноутбуками.
Ця допомога там дуже збільшить якість навчання і долучення дітей до освітнього процесу.
Чорнобаївська територіальна громада дякує Олені Зеленській за надану можливість нашим діткам працювати і здобувати знання.
Підтримка кожного учня і відновлення освітнього процесу можливо за допомоги держави та інших благодійних фондів. Дякую.
Борозенська громада Бериславського району Херсонської області дякує фундації Олени Зеленської за надану допомогу в ноутбуках для наших дітей, які будуть отримувати навчання і освіту в дуже в якісній формі.
Білозерська громада дякує фундації Олені Зеленської за надані гаджети, ноутбуки, які будуть передані дітям військовослужбовців.
Це дозволить забезпечити недостаючі ноутбуки всіх дітей, і вони матимуть змогу отримувати якісне навчання.
Дякую нашій державі та фундації Олени Зеленської
за подаровані нашим діткам ноутбуки.
Завдяки новим ноутбукам ми зможемо комфортно та гарно навчатися.
Калинівський опорний заклад висловлює щиру подяку за надані гаджети для наших здобувачів освіти.
Для наших діток це якраз то, що треба, щоб навчання проходило у нас дуже хорошо.
Першокласники раді за подарунки Олені Зеленській.
Фонд Олени Зеленської дарує тобі ноутбук.
Дякую.
Дякую.